Доброго дня, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і по сумісництву блогер. І саме про це я сьогодні хочу з вами поговорити. Про блогерство наших військових. Е, значить, за законом, за уставом, е, військові будь-якої армії не мають права вести якусь громадську діяльність, записувати якісь відео, викладати інформацію. Та вони повинні воювати. Є устав і воюєш. Це в будь-якій армії. І це нормально, бо армія – це дуже специфічна структура, в якій кожен повинен виконувати свої функції. Ініціатива і е, така гіперактивність тут е, не люблять. І це нормально, підкреслюю, це нормально. Але дякую командуванню і е, стратегії, яку зараз проявляє командування в українській армії, яке дозволяє таким активістам, як я, віщать людям якісь свої думки, якісь свої спостереження і так далі. Дозволяє, командування пішло на компроміс. Це е, круто. Ризикуючи, тому що викид цієї інформації, він е, може бути шкідливим для ходу війни, бо коли розповідає щось, може щось ляпнути не те, е, показати щось не те там і так далі. Але командування, підкреслю, пішло на компроміс. Таких блогерів, як я, багато, е, викладають відео, викладають свої думки там і так далі. Чому ми це робимо? І чому я особисто це роблю? Перше, це популяризація армії нашої. Бо українська армія дійсно е, не така, як радянська, не така, як американська. Е, це дуже крутий організм, який робить, як ми бачимо, круту роботу ефективну. Е, і це треба показувати людям, що тут в армії нормальні люди, нормальні солдати, нормальні командири, нормальні відносини, що у нас немає ніякої дідовщини, намьока на неї. У нас командування готове до компромісів, які ніяк не співставимі з уставом і так далі. Тобто ми показуємо, що ми нормальні люди, ми хочемо воювати, ми хочемо боронити нашу країну, наше місто, наші оселі, наші, наші сім'ї.
Е, ми мотивовані. І цю енергетику ми вам намагаємось передати. От. Друге, це контакт з волонтерами. Ні для кого не секрет, що волонтерська, е, волонтерський рух в Україні, він унікальний, такого у світі ще не було. Е, про це будуть зняти десятки фільмів, е, книг написано, всяких соціальних е, робіт проведено, наукових. Що це відбулося? Що люди так допомагають один одному, і армії в першу чергу. От. Е, але чому допомагають? Тому що ми показуємо те, що ми показуємо. Ви бачите, реагуєте. Ви точно знаєте, що допомога від волонтерів, від вас особисто, від кожного з вас, хто донатить волонтерам, а вони вже щось там купляють, що воно доходить до кінцевого споживача. Як це можна показати? Тільки через інтернет, тільки через соцмережі. От. Е, третє. Особи, особисто в моєму випадку я себе піарю. Це правда. У мене великі амбіції на післявоєнне життя. Я хочу попасти до влади, я хочу зробити користь, бути корисним організаційно для нашої держави, для нашої нації. Конкретно для мого міста, де я живу. Тому я там і говорив, що планую бути мером там і так далі. Дійсно, я піарюсь, розкручую свою популярність, хочу, щоб мене чули і бачили, е- знали якомога більше людей. Це чесно. Іншого механізму в мене немає. Я не можу зараз е, бікборди клеїти чи ще щось. Я просто з вами спілкуюся через інтернет. Нормально? Нормально. Тому зараз в українській армії, по суті, такий унікальний момент, коли е, про нас знає весь світ, бачить наші відеоролики, і це популяризація нас як нації. Це теж круто. Хто не знає в світі Україну? Що таке було Україна до чотирнадцятого року? Область Російської Федерації. Що Україна зараз? Це вільна, сильна країна з крутим народом, який може робити дуже великі речі. І робить. Як єдиний організм, як єдине ціле. Тому я голосую за блогерство в армії, хоча отримую е- критику з боку е- керівництва свого, свого командування, і це нормально, я її сприймаю абсолютно, я з подякою її сприймаю. От. Щось вирізаю, щось прибираю, намагаюсь робити менше відео, бо виникає питання, чим я взагалі займаюсь. От. Я голосую за блогерство в армії. Треба показувати, хто ми є. От. Чекаю ваші коментарі, як вважаєте ви. Дякую за увагу. Разом до перемоги. З вами був Страх Олександр, військовий лікар і тік-ток бієць. Дякую.